Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам цікаві новинки, також акційні пропозиції на одяг, взуття та сумки. Бажаю вам приємного перегляду та гарного спокійного дня. Джинси 659, розміри до 44-го. 799, ось така модель з накладними кишенями. Пісочного відтінку ціна зі знижкою 519, 699 чорні та 349. 659 штани чорні класичні, пояс на резинці, вільного прямого крою. Спортивні штани на флісі, знизу резинка. Ціна зі знижкою 219, 52% знижки, розміри до XL. 289, такі темно-сірі, також на флісі, з накладними кишенями і прямого крою. Кофта спортивна з капюшоном на флісі, на блискавці, ціна 239, розміри до XL. Сукня на блискавці 239, ціна 40% знижки. На рукавах два золотисті гудзики, спереду кишені, еластан та поліестер. Штани леопардові на резинці 399, 2XS до XL. Ця модель іде розкльошена. Є ще ось така схожа моделька 359, 2XS до XL. Склад тканини, еластан та поліестер. Блискучі скіни зі знижкою 50%, ціна 349 гривень. Сукня чорна в квіточки 340 гривень. На рукавах сіточка, знизу йде підкладка і на поясі резинка. Зі знижкою 51% сукня біла в горох, чорний, ціна 189 гривень. 289 чорна в білий горошок. На поясі резинка, склад тканини 100% віскоза. Жакет чорний укорочений 699. Темно-синій жакет у тоненьку білу смужку 459.
Штани класичні сині 219. Штани бежеві також зі знижкою, ціна 269, а піджак 459 гривень. У цих штанах позаду є резинка. Комусь це, можливо, стане у пригоді, але, як на мене, це трішки не те. 189 сорочка блакитна, тоненький матеріал, 100% котон, 659 біла сорочка до 2XL, позаду вона йде трошки подовжена, на рукавах гудзики, 100% котон. Ось така синтетична ніжно-персикова сорочка зі знижкою, ціна 169, 100% поліестер. Сумка 289, одне велике відділення на блискавці, досить гарно виглядає та вмістка. Маленька чорна сумочка вмістка, одне велике відділення на блискавці, 459, але не зовсім зручно зараз її носити, наприклад, мені під дублянку, тому краще на весну. А так виглядає досить симпатично. Рюкзак сірий тканинний, ціна зі знижкою всього 219 гривень. Маленька сумка 389, така сумочка лакова багет 129 всього. Є ще ось така модель за 169 зі знижкою, ремінець регулюється. Маленька сумочка мішок кольору бежевого 289, 459, ось така модель, одне відділення на блискавці. Така симпатична модель за 599, 219 світла зі знижкою. Защіпається на блискавку та ще є додатково кнопки. Темнішого відтінку, ціна 699, одне велике відділення. Піжама, футболка та штани 659, склад тканини котон 100%. 519 ось така піжама з квітами, футболка та штани.
659 ось така новинка XS до XL. Майка та штани. Склад тканини поліестер та еластан. 599 рожева піжама, сорочка на короткий рукав та шорти. 100% віскоза. 269 штани та майка до XL. У складі тканини віскоза та котон. Пенюар чорний 459. Розміри від XS до XL. 659 піжама, футболка та штани. Котон 52% та віскоза. Тапочки 219 з сердечками. Рожеві 269. Ось такі ще є за 219 з вишеньками. Жіночі ремені також зараз за хорошою ціною 49, 39, 49 синій джинс, зелений 69, набір двох ременів 69, такий набір 129, чорний 69 із золотистою бряжкою. І такий також 69, із сердечком 119. Дуже дякую усім за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво. Бажаю вам приємних вдалих покупок. На все вам добре!